Вас вітає, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. А сьогодні я пропоную вам переглянути таку тему, як то нам би фармити, да так, щоб не робити донати у War Thunder. А перед тим, якщо ми зачепили вже цю тему, я, звісно, закликаю вас не донатити у тундру, адже розробники є москалі. І якщо ви вже жити не можете без тої гри, донатьте краще на зе ес у і чистіть свою карму. А ми із вами починаємо. Поїхали! Давайте визначимось із двома основними пунктами, які нас цікавлять. Це срібло та безпосередньо досвід. І почнемо ми із вами зі срібла. Так от, щодо срібла. Ми із вами знаємо, що для кожної техніки відповідно до її рівня є конкретний коефіцієнт її прибутковості у грі. А саме, якщо ми із вами візьмемо, до прикладу, такий танк, як Леопард перший, ми із вами побачимо, що він є одним із найприбутковіших на своєму рівні. Також, якщо ви вже звернули увагу, то на коефіцієнт прибутку за бій також має вплив і тип гри, у якій ви граєте. Якщо це якась аркада, то на Леопард перший він становить сто сорок відсотків. А от якщо ми граємо вже з вами в реалістичному режимі, то там вже цілих двісті десять. Бачите, яка прірва? Таким чином, ми із вами можемо робити висновок, що для німецької гілки Лео перший один із найбільш ефективних танків для фарму срібла. Також сюди можна вписати і М сорок вісім, який знаходиться на п'ятому рангу із ним, і його наступник на шостому рангу, також М сорок вісім, але іншої модифікації. Ну, а якщо ми поглянемо на інший тип техніки, до прикладу П Т, то як Тигр, Ракетен-Автомат і Ракетен-Ягдпанцер також дають прибуток із таким самим коефіцієнтом у двісті десять відсотків. Це стосується середніх, так би мовити, рівнів. На топі, як ми всі знаємо, грати доволі важко, але якщо ви граєте не тільки на танках, то на прикладі тої самої Німеччини я вам можу порадити Waffenträger Візель, який по суті є П Т, і колісну зенітку Флакракрад. О Б Т, на жаль, в цій грі мають на топі менший коефіцієнт прибутку, а саме у сто дев'яносто відсотків.
А якщо ми ще й порахуємо вартість ремонту, снаряди, ну коротше, до біса. І, звісно, далі в нас іде фарм досвіду. Тут все дещо цікавіше. Якщо фарм срібла більший на середніх рівнях, то досвід має більший коефіцієнт на топових О Б Т. Але тут є свої нюанси. Не дивлячись на рівень прибутку досвіду від гри на цій техніці, ми все одно не зможемо доволі швидко викачувати техніку на більш низьких рангах. Тобто, граючи на Бебрамсі чи Лео, якщо ви поставите викачування першого рангу, то за хороший бій, за розподіл досвіду в кінці вам випаде на танчик лише приблизно п'ятдесят очків. Це означає, що якщо ви викачуєте техніку, то намагайтеся грати на тому ж рангові, але при тому обираючи танк для бою, звертайте свою увагу, скільки досвіду він вам може принести. До прикладу, якщо ви качаєте Тигр два П, то розумно буде робити це переважно на Пантері Г, яка має тут найбільший коефіцієнт прибутку досвіду за бій на своєму рангові. Також це стосується і Фердінанда, якщо ви граєте на П Т. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна і цікава, а ви не забувайте підтримувати це відео своєю гетьманською вподобайкою. Обов'язково напишіть коментар, яким чином вам зручніше фармити у тундрі. Давайте робити успішних українських YouTube проєктів більше разом. Тому обов'язково прямо зараз підписуйтесь на канал та ширте це відео серед своїх друзів, які грають у тундру або просто цікавляться танковою технікою. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!